Стерти поняття національність, відновити баланс жіночих і чоловічих енергій, зцілити і повернути до життя, побачити жінок при владі, об'єднання народів у єдиний народ. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у ваших вподобайках, коментарях і донатах. Моя духовна сестра, провідник, ченнелер та енергопрактик Olimpia сьогодні передає нам послання від Марії Магдалени. Марія Магдалена відповідальна за розквіт жіночих енергій. У своєму посланні вона говорить про пробудження жіночої божественної сили, яка врятує нашу планету, про об'єднання народів у єдиний народ боголюдей, про зародження єдиної істинної національності. Марія Магдалена запрошує жінок і чоловіків на взаємодію з нею для зцілення сердець.
Вітаю всі світлі душі! Щаслива бути у цьому просторі світла разом з вами. Дякую за ваш енергообмін в коментарях, вподобайках, донатах на розвиток каналу. Дякую, що читаєте книжки, духовні знання, що я передаю. Сьогодні буду говорити з вами не я, Olimpia, а через мене буде говорити Марія Магдалена, її душевна любовна сутність, бо вона так бажає. Я жінка, я жіночий прояв Творця, я є любов Творця, цілюща сила любові Бога. Єшуа, я зцілюю твої рани любов'ю, ти Бог, ти можеш сам себе зцілити, але ти даєш свої руки і ноги мені, своїй дружині, своєму апостолу, своїй мироносиці. Син Божий покохав земну грішницю, казали люди, а ти казав, для Бога немає грішників, ви всі улюблені Його діти. Бог живе і в твоєму храмі, тілісному храмі. Дві тисячі років люди відділяли себе від Бога, і тільки віддані Йому досягали найвищого прояву Бога в собі під час земного втілення.
Зараз ми працюємо у Божественному храмі над еволюцією свідомості людства. Ви нас називаєте Вознесенні майстри. Творець пробуджує зараз жіночу божественну силу, інтуїцію і свідомість, щоб через жінок восстановити мир на землі. Ви скоро побачите жінок при владі в багатьох країнах. Бог бажає перемогти мудрістю і любов'ю. Жіночність врятує світ, любов зцілить емоційні рани, а за ними зціляться і фізичні. Я, Марія Магдалена, відповідальна за розквіт жіночих енергій. Розквітне жіночність, розквітне Україна. Жінки, приходьте до мене в медитаціях. Я активую ваші енергетичні центри, розкрию жіночу божественну силу, інтуїцію, розширю свідомість. Ви самі блокуєте свої енергії. Я бачу багато жінок, які ховають себе енергетично разом із розділеним чоловіком, або коли чоловік йде по своїй волі чи не по своїй волі. Приходьте до мене, я, Марія Магдалена, зцілюю серця. Я є цілюща сила любові Бога. Я чекаю усіх вас, діти Творця, і жінок, і чоловіків. Чи знаєте ви, що дух безпола сутність? Жіночий або чоловічий прояв ви обираєте самі, лише для виконання задач душі. Якщо прив'язуєтесь до тіла під час земного життя, вам важко вознестися до Божественного храму після розділення. Якщо прив'язуєтеся до жіночого тіла, потім приходите у чоловіче в наступному житті з перевагою жіночих енергій і навпаки, чоловічим у жіночому тілі. Баланс. У всьому повинен бути баланс. Приходьте до мене. Я, Марія Магдалена, допоможу вам восстановити баланс жіночих і чоловічих енергій.
Посилання на замовлення книжок Olimpia знайдете в інформації під цим відео. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами.
Я жінка, я любов Бога, я квітка Бога. Промовляйте, жінки, кожен день, якою квіткою ви себе бачите. Ви бачите мене червоною трояндою. Так, я зібрала усю кров Єшуа з його ран і перетворила на червону троянду. Скоро вам доведеться зробити те ж саме з воїнами, що повертаються додому. Зцілювати любов'ю, тільки любов'ю Творця. Вони ще будуть бачити себе в енергіях, в яких перебували. І лише ви, жінки, зцілите їх від цих енергій і повернете до життя. Це місія кожної з вас, кого вони захищали. Приходьте до мене. Я, Марія Магдалена, наповню вас енергією любові, енергією життєвої сили. Ви побачите таємну благодать Бога у благословінні України, об'єднання народів у єдиний народ, Бога людей. Зароджується істинна релігія, любов. Буде стерте поняття національність у свідомості людства. Зароджується істинна національність, божественність. В золотому віці не буде жодного поділу. Україна прийме різні народи. Будьте до цього готові. В нових енергіях усі єдині і Богом любимі. Приходьте до мене, я, Марія Магдалена, розкрию ваші духовні серця. Квітка життя – це я вам передала для розквіту життєвої сили. Вона привнесе в ваше життя гармонію і допоможе вам з'єднатися з вашим духом або вищим Я, як ви називаєте, з енергією Творця. Квітка життя розкриває жіночність. Жінки, ви даєте новому життю бути. Творець проявляє кожне нове життя через вас. Приходьте до мене, я, Марія Магдалена, допомагаю завагітніти. Якщо бачу кармічні енерговузли, люблячи направляю до Марії. Ми працюємо разом над кожним новим життям і супроводжуємо душу на землю. О, улюблені діти Творця, любов моя зцілить вас. Чекаю вас у Божественному храмі. Закликайте мене, я приходжу до вас. Люблю вас, Марія Магдалена.